Через зміни клімату усі сезони в Україні стали теплішими. Тому часто спостерігаються несприятливі погодно-кліматичні явища: град, шквали, смерчі на територіях, для яких вони були нетиповими. Інші несприятливі явища: різкі перепади тиску, що призводить до зростання кількості стихійних лих, паводків, ураганів, штормів, посух, тривалих злив, підтоплень. Несприятливі погодно-кліматичні явища виникають як незалежно один від одного, так і у взаємозв'язку. Одне з них може обумовити прояв іншого. Основний чинник виникнення несприятливих погодно-кліматичних явищ – атмосферна циркуляція. Несприятливі погодно-кліматичні явища в Україні мають значну територіальну відмінність та інтенсивність. Вони також по-різному проявляються в певні пори року. Небезпечні погодні явища часто виникають несподівано і завдають значних збитків населенню та господарству.